Лад і тональність. І це не одна й та сама річ. Якщо простою мовою, то лад – це певні правила, за якими живе група нот. А тональність – це лад, який прив'язаний до певної ноти тоніки. Усього ладів існує дуже багато, але у сучасній музиці зачасту використовується лише мінор та мажор. І у кожного ладу є своя формула цих відносин. У мажору, наприклад, це тон-тон півтону, тон-тон-тон півтону. Що це означає? Давайте ми з вами і порахуємо. Ось ми ставимо нотку, її ми не рахуємо, ми рахуємо від неї. І рахуємо тон, тон, півтону, тон, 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 півтону. Ось такий в нас лад. Якщо ми хочемо, наприклад, мінор, у мінору формула наступна. Тон, півтону, тон, тон, півтону, тон, тон. Це формула мінору.